Документальну книгу «Залізна евакуація» презентували у суботу, вісімнадцятого лютого, на центральному залізничному вокзалі Києва. Написав книгу український поет, перекладач, театральний та естрадний виконавець Андрій Пермяков. У книзі описують евакуацію під час війни на українській залізниці. Детальніше говоримо далі. Поряд зі мною автор книги «Залізна евакуація». Вітаю вас у студії. Дякую, що завітали до нас.
Вітаю, вітаю.
Власне, пане Андрію, не можу запитати. Найперше, вітаю вас з презентацією книги.
Дякую, дякую.
І розкажіть, як відбулася презентація, тому що знаю, що захід був організований у форматі документального театру. Як це, розкажіть нам?
А, ну, я, по-перше, хочу сказати про книжку декілька слів, що книжка була видана фондом «Бібліотечна країна», креативна агенція «Артель» за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України, видавець Ігор Степурін.
Так.
І коли ми думали, як її презентувати, я кажу, ну презентувати книжку про залізницю треба презентувати на залізниці. І не потрібно презентувати в театрі, не потрібно презентувати в книгарнях залізниці, в тому, як воно відбувалося. І коли ми почали, я думав про цю всю цю річ, а, і на Київському вокзалі, там є на конкорсі вокзалу, там є такий музей, і там є е, ті речі, які нагадують нам постійно про цю евакуацію. Матраси, якісь подушки, валізи, возики, якісь ці речі. І ми всі ці речі, ми зібрали їх в куточку в, в залі очікування, бо там звук кращий. Ми розставили отак по театральної такої навколо в декілька рядів і в декілька таких якби променів отих стільцями. Огородили трошки фотографіями, які є з евакуації. І у нас дійсно вийшла така сцена. Туди принесли якісь валізи, чемодани, якісь атрибути евакуації. Навіть є в Укрзалізниці такі, таке вікно з вагону, там воно також було, воно таке тяжке, його там поставили. І е, е, така була сцена, так вийшло. І е, чому е, назва така, як документальний театр, а, але це не тільки театр, це ще й це життя. А, бо це все відбувалось прям е, наживо, люди могли бачити, і ті, хто прийшли, вони е, окунулися в ту атмосферу, і е, ті історії, які ми читали, е, е, ну, всі люди згадували, всі розуміли, так вони є. І там не тільки історії, що цікаво, не тільки історії про вокзали чи провідниці, які ми з вами могли відчути самі, а там історії людей, яких ми не бачили. Це енергетики, це зв'язківці, це колійники, це руховики, це ті залізничники, ми не бачили їх роботу, а вони а, а ремонтували колії в той час, коли були вибухи і вирви, щоб потяг міг пройти, а вони робили зв'язок. Вони перекривали, блокували е, інші колії або переїзди для того, щоб ворожа техніка не пройшла. Ми цього з вами не знаємо, а, але це відбувалося. І це дуже, дуже цікаво. І в цьому великому, от в цих всіх речах там великий героїзм цих людей. І тому От в цьому форматі ми хотіли це все показати. Я дуже дякую, що доєднались, долучились до нас такі видатні улюблені актори, як Наталія Сумська, як Римма Зюбіна. Вони читали ці історії, і ми їх проживали всі разом. І я сам, і там, Таміла Бурсова ще була, виступала. І ми це робили, і було це так чудово. І, і, і люди, ну, видно було сльози на очах, люди згадували, люди сприймали, люди е, щось нове для себе відкривали. Ще в нас був екран, та й там були якісь, проходили там якась хроніка, якісь фотографії. І в, в книжці, до речі, є фотографії, на обкладинці фотографія, відома дуже фотографія Андрія Андрієнка, де в Краматорському вокзалі прикордонник прощається зі своєю дівчиною чи дружиною. І фотографії Тетяни Довгань в, в книжці є там.
Можете показати нашим глядачам, було б цікаво побачити.
Так, як куди їх показати? Тут фотографії, тут <clears throat> рясно так фотографіями в, в, в цій книжці.
Так, показуй.
І в, що ще в, в цьому проєкті дуже гарно, що а, книжки, якщо хтось хоче там цю книжку, ми її продаємо на вокзалах, де у нас будуть ще презентації, плануються в Дніпрі, Харкові, Одесі, у Львові. Поки що.
Чому брали ці локації?
<clears throat> Вони, тому що в них ну, евакуація в Харкові, вона ну, більше там історія, а у Львові там приймають. Я взагалі думав, що там за історії будуть в тих містах, які приймають. Да, ну, от в Харкові зрозуміло, там, в Києві зрозуміло, там цей натовп, всі е, їдуть. А, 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 а здається, що е, ті, хто приймали, Київ, Ужгород, там ті історії, вони також дуже щемливі і дуже цікаві, і дуже багато е, таких е, ну, дійсно залізних людей, і вони вистояли в, в той момент, і вистояти навіть в, в тому е, е, якомусь на станції, де ти приймаєш пасажирів, ну навіть деколи може і важче, чим там, де ти відправляєш їх, тому що цей натовп виходить.
Пане Андрію, не можу запитати, скажіть, а як ви збирали ці історії? Ви їздили в кожне місто? Я так розумію, що це декілька міст описано.
Ні, ні, я, я не їздив, я, я спілкувався з людьми, спілкувався, дзвонив, і вони мені розповідали ці історії. Я потім, я відчував в кожній цій історії, знаєте, людина розповідає, і я відчуваю навіть, як б'ється серце у цієї людини, яка мені розповідає телефоном, як, як вона переживає ці емоції, як сльози на очах в неї. І, і саме цікаве було, що я попросив, і ми запросили на нашу презентацію, прийшли люди, які, уявляєте собі, сидить людина, вона не знає, її пригласили на презентацію книжку про залізну евакуацію, сидить чергово по вокзалу міста Київ, а виходить, і ми читаємо ці історії там по черзі, нас було четверо, ми читали ці історії, і от сидить ця людина, ну я на одному прикладі скажу, сидить людина, дивиться, да, і е, Вона мені розповідала колись історію, я цю історію записав. І читає її, наприклад, Наталя Сумська. Вона читає: «Знесилена молода мати, на вигляд зовсім дівча, ледь тримається на ногах, беру в неї дитину собі на руки. Всього кілька кілограмів, дитинчаті лише чотири дні. Я обережно несу цю маленьку на руках до вагону поїзда. Несу вокзалом, пероном, крізь перелякані погляди та крізь розгублений натовп. Я несу її крізь війну. Люди розступились, зупинилась метушня. Здається, зупинився час. А я долонями відчуваю, як б'ється малесеньке сердечко, ніби злякана пташка, а з ним в такт б'ється наше тендітне життя цього лютого-лютого місяця. І ця жінка сидить і, і, і згадує, як вона несла цю дитину через вокзал, і вона розуміє, що Сумська читає її історію. Або історія провідниці Ірини Юрченко, яка мати фотографа Дмитра Козацького, що був в той час на Азовсталі, він був там, а вона їздила, вона була в потягу, і їй треба було тримати усмішку, і вона рятує людей, рятує дитину, дає там їй ампулу, щоб врятувати життя дитині, сідає в туалет, щоб виплакатися, отримує смс-ку «Я на Азовсталі» від сина. І їй треба вдягнути усмішку і вийти до пасажирів, щоб їх заспокоювати. І вона має це все витримати. І вони всі ці люди сидять, і їх історії, тут читала історію Рима Зюбіна, наприклад, і вона бачить, що це я історія. Це дуже, ну, оце, от, от, ну, цей формат був, був дуже класний.
Ось цікаво, ви націлювались, коли писали цю книгу, більше на українців, на їхні спогади, аби вони от відновили їх в голові, чи на іноземців? І чи плануєте взагалі, можливо, перекладати книгу, аби іноземець так само почитав, що переживають українці?
Е, і я просто хотів зафіксувати пам'ять. Я хотів зафіксувати цю пам'ять для того, щоб це залишилось, тому що я знаю людей, які виїжджали, я, значить, в мене родина залізниця теж їхала. І я не думав ще про те, що ну, як це має бути там для іноземців чи для, для українців. Просто зафіксувати це, щоб це не, ніколи, ну, ніколи не забувалося. І е, дійсно є до неї зацікавленість, і в мене є книжка е, моїх власних, е, не, не про евакуацію тільки, а інших віршів, інших оповідань. Вона зараз перекладена іспанською мовою, зараз цим займається для е, латиноамериканського одне видавництво. І вони взяли ці в евакуацію також для себе, так що вона вже іспанською буде. А, от.
Ось так.
Вона взагалом в моїх, в моїх творах. І я не знаю, як ви так вгадали, десь сьогодні вони мали мені сказати, коли вона вийде, це, ну, коли вони зроблять. І, і, і якщо це буде для закордонного, да, а це буде е, гарно, тому що вони будуть знати, що ми пережили, як це страшно, як, е, і, і які залізні люди в нас працюють. І, і для наших людей, і для іноземців також можна, ну, тут побачити, А ті зміни, які відбулися, які ми зараз можемо бачити в українській залізниці, бо я подорожував до війни, я завжди подорожував, бо це надійніший такий спосіб, мені подобалось. Ти можеш лягти собі, а не сидіти у маршрутці. Да, там встав, коли хочеш, вийшов в туалет, щось там ще. А от, і е, зараз е, е, сприйняття і людей, це було такі, е, що зміни йшли, йшли, і оця евакуація стала каталізатором таким е, відношення до Укрзалізниці е, стало, люди побачили героїзм тих людей, і це зовсім не та вже. І потім почали е, дивитися і звертати увагу на якісь такі деталі, що вже це вже не та залізниця, що була до війни, що, що ми звикли, це вже якесь більш сучасне, більш цікаве. Це не просто подорож з одного пункту в інший, це вже... Е, ну, і самі ці люди, самі залізничники, вони зараз кажуть, Боже, вони колись когось проважали, а сьогодні ці люди приходять до них, кажуть, ми з вами їхали тоді, от евакуацію, ви нам дали свою, там, свою, своє купе, ми там сиділи. Вони ж їх там всіх можуть не пам'ятати, ці тисячі і тисячі людей, а люди провідників пам'ятають, начальників поїздів, обіймають їх, коли зустрічають заново. І це дуже, дуже класно і дуже щемливо.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Андрій Пермяков, автор книги «Залізна евакуація». Я ж нагадаю, що ви дивились.
Всі гроші від продажу йдуть на фонд «Залізна родина», да, можна замовити у видавця, і, і якщо, якщо там буде цих книжок, а всі кошти йдуть на підтримку залізничників, які постраждали від війни. Я це забув сказати, це важливо.